Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні пропоную розглянути вправи на порівняння курсу 5 клас. Потрібно порівняти два числа. Перше число – це 3986 грамів та 4 кілограми. Перш ніж порівняти, варто записати два числа в однакових одиницях вимірювання, тому що у нас число то, що зліва в грамах подано, те, що справа в кілограмах. Кілограми – це більше, ніж грами, тому будемо переводити в меншу одиницю вимірювання, тобто в грами. А саме 4 кілограми. Ви всі знаєте, що в одному кілограмі це 1000 грам, тому 4 помножити на 1000 – це буде 4000 грамів. Тобто у нас звелась задача до того, що нам потрібно порівняти 3986 грамів та 4000 грамів. Вже однакові одиниці вже ми можемо порівняти. Ми вже знаємо, що 4000 це більше, ніж 3986. Тобто поставимо, що 4000 грамів більше. І відповідно, якщо повернутися до початкової умови, у нас виходить, що 4 кілограма це більше, ніж 3986 грамів. Наступний випадок: потрібно порівняти два числа. Зліва у нас 6 метрів, справа 712 сантиметрів. Тобто зводимо до меншої одиниці вимірювання, в даному випадку сантиметрів. Пам'ятаємо, що в одному метрі це у нас 100 сантиметрів, тому 6 множимо на 100, отримаємо 600 сантиметрів. А тут просто записуємо 712 сантиметрів. Тепер у нас однакові одиниці вимірювання, можемо порівняти. Що більше, 600 чи 712? Звісно, що 712. Ставимо, що 712 більше, і відповідно на початковому етапі у нас виходить, що 6 метрів менше, ніж 712 сантиметрів. Наступний випадок: потрібно порівняти 60 см та 602 мм. Знову ж таки, зводимо до спільної одиниці вимірювання, а саме до міліметрів. Пам'ятаємо, що в одному сантиметрі 10 мм, тобто нам потрібно 60 помножити на 10, отримаємо 600 мм. А 602 ми просто переписуємо. Тепер, коли у нас однакові одиниці вимірювання, ми можемо порівняти. Абсолютно і можемо сказати абсолютно правильно, що 602 мм це більше, ніж 600 мм. Тому ставимо, що 602 більше, і в результаті до початкової умови отримаємо, що 60 см це менше, ніж 602 мм. Наступний випадок: потрібно порівняти 999 кг та 9 центнерів. Кілограми – це менша одиниця вимірювання, тому центнери будемо переводити в кілограми. Тут спочатку запишемо 999 кг А 10 центнерів, пам'ятаємо, що в одному центнері у нас 100 кг. Тобто 10 помножити на 100 ми отримаємо 1000 кілограмів. Тепер можемо порівняти, що більше, 999 чи 1000. Звісно, 1000. Тому ставимо, що 1000 кг більше, і відповідно до початкової мови повернувшись, ставимо, що 999 кг це менше, ніж 10 центнерів. Дякую за увагу.